Робив по дев'ятій, зроблю і по шостій секції також. От дивіться, тут у нас такі стоять е, відеодомофони, в яких є функція розпізнавання обличчя. Так, це у нас Богдан Григорович. Так, розпізнаємо Богдана Григоровича.
Зараз, зараз, зараз.
Тиснемо. Щолк. Пустило. А тут вже кнопочка на випуск. Це тут повісили, для, поставили для того, щоб ну, сніг витрушувати. Дивіться, як чисто в під'їзді. І саме головне, що тут вже, ага, відеонагляд. Ну, коротше, все з наших комплексів, що у нас є найкраще, ми тут об'єднали. Цікаво, як працює ліфт. Вау. Ну, трошечки інші ліфти. Це не Отіси, це у нас City Lift. Ну, багато в яких будовах він присутній. Давайте, наприклад, поїдемо на третій поверх. Приємно, якщо чесно, їздити в ліфті, вже в готових ліфтах. Єдине, що я все ж таки на підлогу щось би поклав. Просто вирізав би такий лист О С Б і просто поклав би його, бо щось мені лячно трошечки. Як на мене, трошки повільно їздить, якщо чесно відверто, але дуже часто на п'ятиповерхівках вони їздять повільно. Це там якось там регламентується. Чуєте? Люди роблять ремонт. Це супер. Приємно ходити вже по тих об'єктах, які вже здалися. Ага, дитячий майданчик. Ех, чекають, коли розмерзнеться. Люди, люди нібито знайшлись, які дороблять то. Нагадую, минулого разу вони не доїхали, бо їх в бусик загрібли. Так, ну от так от виглядає під'їзд. Секція номер шість. Ну, я задоволений, я не знаю, як мешканці, чи задоволені вони. Тепло, красиво, чисто.